Буковина перетнула межу, там понад три з половиною тисячі людей вклали у лікарняні ліжка сезонні захворювання. Норма чотириста госпіталізацій на сто тисяч населення. Час для локдауну, кажуть у МОЗ. Втім, останнє слово за місцевою владою.
Це може бути широкий спектр, починаючи від продовження зимових канікул для, наприклад, школярів, до якихось загальних рекомендацій, до яких ми звикли під час того, коли в нас діяли карантинні обмеження проти ковіду, такі як використання масок в людних місцях або уникання відвідування людних місць, у тому числі застосування дезінфекційних засобів для обробки рук і інші. Всі ці рішення, вони приймаються на рівні області, і область може запроваджувати такі локальні карантини.
Загалом по Україні у порівнянні з цим періодом минулого року кількість випадків захворювання на ГРВІ, грип та ковід дев'ятнадцять зросла на сорок один відсоток. Щотижня госпіталізують близько чотирьох тисяч людей. Третина із коронавірусом циркулює омікрон, найбільше після Чернівеччини, на Тернопільщині і Житомирщині. Дієвий спосіб вберегтися – вакцинація.
Позаминулому тижні в Україну була доставлена чергова партія саме омікрон-специфічної вакцини, це вакцина Pfizer. І на цьому тижні, і на наступному тижні вона розвозиться по областям країни. Вона буде доступна в усіх областях, починаючи з середини наступного тижня.
Наздоганяє ковід дев'ятнадцять, грип та ГРВІ. Найбільше випадків у Київській, Волинській та Івано-Франківській областях.
Вірус грипу аш три ен два, який циркулював у нас минулого сезону, він увійшов у склад вакцин на поточний епідемічний сезон. Тобто ті, хто перехворів, вони вже мають е, захист від цього вірусу А-Дарвін.
У Хмельницькій області до перетину епідеміологічного порогу далеко. За минулий тиждень із симптомами вірусних захворювань звернулося майже сім з половиною тисяч людей. Однак госпіталізували з них лише двісті сорок.
Зараз такої, якби я особисто не, не спостерігаю, чогось збільшення чи зменшення. Це сезонні прояви, і тому сезонність – це завжди підвищена кількість захворювань, багато пацієнтів звертаються, але сказати, що щось більше, чогось менше, я не можу так.
Лікарі закликають дбати про здоров'я та дають поради, як мінімізувати ризики захворювання.
Це в першу чергу харчування має бути збалансоване, має бути достатньо фізичного навантаження, більше прогулянок на свіжому повітрі, ізбігати скупчення народу. Тобто, якщо там є у вас можливість пройтися пішки, то краще пройтись пішки, ніж їхати в громадському транспорті.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.